На дворі весна, хотіла сказати б я, але зважаючи на погоду за вікном, якось не дуже схоже. Проте в березні я встигла зловити сонячний теплий день і пересадити нарешті свої кімнатні рослини. Вони моя третя залежність після книг і кави, хоча я їх і не купляю, проте в домі маю майже 70 вазонів. Як так вийшло? А просто я згрібаю все, що пропадає у нашій квітковій крамниці. Перецвіла орхідея – сюди. Почав гнити заміокулькас – давайте. Відпало листя в антуріума – забираю. І так далі по колу просто завжди. Над доглядом рослин удома я не сильно запарююся, саджаю у звичайний покупний ґрунт, можу додати до нього мох, кору, вермикуліт або керамзит і час від часу поливаю водою з добривом. Загалом усе. Звичайно, виживає не все, але спостерігати за тими квітами, які все-таки відновилися, дуже приємно. Так само приємно було в той сонячний вечір посмакувати новим весняним блендом від 25 Coffee Roasters. Легкий, приємний, чуть-чуть терпкий, але водночас солодкавий післясмак. Дуже сподобалось. Поки я монтувала це відео, ми цю пачку вже випили, тому я пішла замовляти добавку. 25 Coffee Roasters уже майже 2 роки люб'язно надають мені і моїм підписникам промокод на знижку 15% на всю зернову каву на сайті. Зараз наближається моя улюблена пора – тепла весна. Я все-таки надіюсь, що вона така буде. Ідеальний час для вечірніх посиденьок на вулиці, а враховуючи те, що ми живемо в селі, це ще й дуже затишні вечори на природі. Час співу пташок і шелесту свіжого листячка – просто ляпота.